Ну розкажи, будь ласка, хто у нас спеціаліст по патрубках, хто буде продавати всі ці патрубки?
Дивись, всі ці патрубки.
До кого телефонувати, кого записувати?
Та телефонуйте до всіх, але можете почути відповідь, що потрібне іменно конкретне маркування патрубку. Тобто ми не підбираємо патрубки по ВІН-коду. Є номер, є патрубок. Нема номера, немає патрубка. Тому що патрубок підібрати по ВІН-коду — це дуже тяжко. Ну, ти поки його знайдеш, це витратиш часу, ну не знаю, хвилин двадцять-двадцять п'ять. А потім ще його отут знайти, це взагалі можна ногу зламати. Я думаю, коли в нас телефонують по конкретному патрубку і ти його подаєш на склад, у нас є такий пошуковець Сергій,
Завжди радіє.
завжди радіє, коли його шукають. Але все рівно це запчасть, це ті самі кошти, його потрібно підбирати, його потрібно шукати. Але краще, якби телефону, ну, як телефонуєте, то зразу з номером. Це буде простіше набагато і вам, і нам. Тому телефонуйте за патрубками, Euromotors, найкраща розбірка в Україні. Будемо пробувати щось шукати.
Ну,